Всіх вітаю на каналі Рекрутер IVAN. В цьому відео поговоримо про набір на роботу в Грецію на літній сезон дві тисячі двадцять п'ятий рік. Покоївки, рецепціоністи, офіціанти, помічники кухаря, мийники посуду, масажисти, працівники СПА, дуже багато різних вакансій, зарплата від тисячі євро до тисячі п'ятисот євро. Ось, без досвіду роботи, без вікових обмежень, пряма вакансія, є виїзди з України майже з кожного міста групою. Початок сезону починається з квітня орієнтовно і аж до грудня можна працювати. От. Робота стабільна, не дуже важка, біля моря, приємна обстановка. Тому, хто хоче записатись на цю роботу, залиш-, пишіть на Viber, Telegram, WhatsApp, контакти будуть в описі під цим відео, або залишайте номер Viber в коментарях під цим відео, і я вам скину детальні умови. Того чекаю від вас заявки.